Вітаю в подкаст-студії Львівського радіо. Сьогодні з нами фотографиня Марта Сирко. Вітаю вас, Марта.
Вітаю, Марта.
<laughs> Так, тезка моя. Е, говоримо сьогодні про вас і про ваші роботи. Роботи, які надихають, роботи, які сколихнули не тільки всю Україну, але й весь світ. Роботи в вашому особистому портфоліо, на особистому профілі в Інстаграм. Так як профіль є відкритий, то кожен може побачити і прочитати дописи, так, і, скажімо так, не просто помилуватися гарною світлиною, а десь надихнутися і побачити душу цієї людини, яку ви, скажімо так, зафіксували фотоапаратом. Але для наших слухачів і глядачів, направду, дуже цікаво знати про вас, ну і, зокрема, мені, хто ви, так? Тому що ваші роботи всі знають, а про Марту як фотографиню, так, ну, є фотограф Марта, класно фотографує, чим живе, чим захоплюється, де надихається, чому вирішили створити такий проєкт з нашими військовими, з нашими захисниками і захисницями. І загалом, яка місія фотографа сьогодні в момент повномасштабного вторгнення? Чи треба творити, чи треба фіксувати ці моменти життя зараз? Тому давайте для початку розкажіть про себе. Хто ви, де навчались і чому фотографія?
А, я фотограф. <laughs> Так склалося, що вже займаюся лише файн-арт фотографією. А я ніколи не працювала ні в офісі, ніде. Я, по суті, з шістнадцяти років займаюся фотографією. Перша виставка у мене була в цьому віці у Львові. І так склалося, що поки що мені не набрид цей вид діяльності, я далі ним займаюся.
Але ви львів'янка.
Так, львів'янка, і у мене тут є майстерня, і, по суті, це й допомогло мені знімати героїв і знімати особисто для себе якісь проекти, бо немає обмежень в часі, і я можу собі там творити, вимазувати підлогу, стіни, і ніхто мені нічого за це не скаже. Навчалась в Академії мистецтв у Львівській, от, але так склалося, що руками я нічого не вмію робити. Я вчилася на мистецтвознавстві, не довчила, ну, в плані як бакалавр у мене, <laughs> не, не дотягнула.
Це добре. <laughs>
От, і так, після бакалаврату полетіла у вільне плавання. От. Може, це дуже класно, що іменно полетіла у плавання, бо я не знала, що я буду робити, чим займатися.
І, по суті, активніше стала просто займатися фотографією з цього часу, коли закінчила.
Тобто ви придбали фотоапарат і зрозуміли, що треба робити фотографії.
Так, але ще, якщо це цікаво людям, я не змо... я була ще підлітком, я не могла придбати фотоапарат сама. І у мене дуже сильно повірив мій сліпий дідусь. Він ніколи мене не бачив, він ніколи не бачив моїх робіт, але він мені дав гроші на першу камеру. От. І, по суті, цим самим підштовхнув мене до того, щоб займатися фотографією. От так от.
Стиль. Стиль фотографії, яким ви займаєтеся, це фактично шістнадцять років, так я так розумію?
Так.
Ви почали розвивати, розвивати. Чому саме такий?
Е, я і почала в цьому напрямку, тобто е, тільки, в, мабуть, в силу віку е, це все були якісь подруги, дівчатка, яких я фотографувала, і в силу досвіду, мабуть, не було ніяких таких якихось серйозних е, соціальних питань, там, чи навіть екзистенційних, бо я до цього ще не доростала в цьому віці. От, але м- те, що мені дозволяли, бо мене там не дуже випускали з дому, особливо з камерою, бо я, е, та, та, бо я жила на Топольній, львівські люди знають, що це, де це.
Аби щось не сталося, так? Що це за район?
От, <laughs> та. І е, з другою камерою батьки мені не дозволяли виходити гуляти, от, і знімати. Тому я знімала подруг. Пізніше вже почалися якісь комерційні замовлення, прийшлося жити, виживати, і тому е, багато було роботи, і водночас там по, десь там по вихідних між навчанням і роботою я знаходила час на пошук якоїсь творчості.
Чи можна е, сьогодні уявити е, Марту Сирко фотографинею на, на чомусь весіллі, корпоративі чи дні народження?
Надіюсь, що ні. Я доволі недавно, ну, приблизно це два роки тому, знімала весілля, але а це була наречена, яка мене знайшла, і це було все в моєму стилі. Тобто, е, та, на щастя, в останні роки я вже знаходжу людей, які відгуку... яким відгукується те, що я роблю, і мені не, при... не приходять замовлення з якимись картинками, які я маю відтворювати, як я це робила спочатку.
Проєкт з захисниками і захисницями. Де шукали наших військових? Чи вони шукали вас? Чи це ваші друзі, чи це ваші близькі? Е, чи, чи легко працювати з такими людьми?
Ну, я, я хочу трішки наперед зайти, пояснити, чому я робила саме такі фотографії. Мене вражали мої колеги, які займаються репортажем.
Я надзвичайно вдячна за те, що вони в гарячих точках, в місцях цих, по суті, займаються тим, що показують нам правду. А через своє здоров'я і, мабуть, скажу чесно, страх, я не змогла би туди поїхати. І я зрозуміла, що а, люди, які пов'язані з мистецтвом, в англійській мові це artist. Це немає такого, як там фотограф. В плані, це людина, яка просто щось творить, правильно? І я зрозуміла, що я теж можу бути дотична до цієї теми. Я почала е, думати, що би я змогла зробити. Е, і в перші місяці ми давали безкоштовні майстер-класи фотографам, які виїхали. І в... я не хотіла розповідати про свої роботи, а взяла тематику саме воєнного арту. Так склалося, що фотографи, які знімали в період Другої світової війни, вони, наприклад, зараз їхні роботи – це як дійсно вже витвори мистецтва, вони мають певну цінність, і навіть складно назвати це звичайним репортажем. І водночас були і художники, і перформери, які працювали далі з цією темою, розвивали і таким чином звертали увагу на це. Навіть зараз дуже відома Марина Абрамович, вона починала саме з перформансів не тільки особистих про любов, але й про війну, бо це, звичайно, що доторкнулося особисто до неї з того місця, з якого вона сама походить, конфлікту Югославії. І, тобто це в мене відкарбувалося в голові, і я далі займалася своїми проектами, я просто працювала певний час в Амстердамі. І е, так склалося, що я була в музеї у Луврі, побачила скульптури і побачила, що в них немає ніг, рук. Тобто воно, воно ж так просто не приходить. Кожен знає, як виглядає Венера, але до мене, ну, тобто усі ці пазли не складалися докупи доволі, так, доволі довгий час.
Чому так?
І я зрозуміла це, що я можу зняти такий проект, бо я до цього знімала людей, які дуже були схожі на скульптури, але на скульптури грецькі, атлетів більше. У мене був такий герой, який не, люди, коли на нього дивилися, вони не розуміли, чи це три де-модель, чи це дійсно жива людина так виглядає. І бо перші місяці я працювала з тілесністю, але з іншої сторони я робила е, зйомки тіл, які були більше схожі на трупи. Це було трішки складно, особливо після березня. І от у мене відгукувалися чомусь саме такі зображення, і я почала працювати з цим.
І от так склалося, що паралельно можна вести декілька собі проєктів, над цим творити. І я зрозуміла, що, повернувшись з поїздки, що я хочу зняти ще й воєнних. І от побачила, до речі, у бі бі сі я пост, що е, якийсь, як, що вони знімали якогось е, воєнного. І я згадала, о, так це ж про те, що я думала. Я це опублікувала і сказала, що я шукаю людей. І підключилися певні знайомі, які роблять інтерв'ю. Сказали, що є один доволі такий хлопець активний в соцмережах. Я з ним сконтактувалася, і от так от був перший мій герой Саша Терен. В грудні місяці я його знімала. А влітку я побачила скульптуру. Тобто пройшов доволі великий термін часу.
Чи було важко вам працювати з ним?
Зі всіма? Чи, е, ні. Ну, тобто, мабуть, в цей момент, коли це все відбувалося, так, були якісь е, е, складності, е, але я б не сказ...
Чи був дискомфорт?
ну, я б не сказала, що це іменно важко. Це просто процес, і він завжди складний, будь-яка зйомка складна.
Ну, це ж треба правильно підібрати позу, виставити кадр, виставити світло, аби показати, ну, ту, те, що ми бачимо у фіналі, так? Те, чим сьогодні захоплюється багато людей.
Так, але це те, чим я займаюся, тому я б не сказала, що саме це було важко. Я думаю, більше складність психологічна знайти підхід до людини і правильні бесіди. Правильні... Я, згадуючи свої роботи з воєнними АТО, я знімала їх і я з ними не спілкувалась. Тобто це було там зйомка в одному проєкті, і не було такої інтимної якоїсь розмови один на один, коли ми в студії там і маємо час поспілкуватись з людьми. І я трішки уникала, бо я дуже боялася, я не знала, про що я можу говорити, а про що не можу. І от переборола цей страх, зрозуміла, що я можу відкрито запитати людину, про що з тобою говорити, про що не говорити. І все.
Такий психолог.
І... <laughs> Так, ну але з ним, ну, я думаю, що це добре запитувати, бо у кожного дійсно свої якісь тригери, і більше і більше спілкуючись з ними, бо навіть після зйомки ми зустрічаємось і бачимось, я розумію, що в кожного інший погляд на те, як би мало і реагувати на це суспільство.
<laughs> Показувати, назву це так, недоліки тіла, так? Недоліки е, наших захисників. Е, що ви саме хочете донести суспільству? Що, чим, що ви хочете показати чи доказати суспільству своїми світлинами?
У мене не було мети доказування суспільству нічого напередодні зйомок. У мене було лише бажання зняти це так, як я собі це уявляю, і абсолютно не говорити, що це недолік, це точно. І коли вже почалося обговорення, коли у мене почалися живі зустрічі з героями і наші якісь банальні буденні перешкоди, я побачила, що питання залишається відкритим інклюзивності, але це не інклюзивність лише у тому, як добратися з точки А в точку Б, а в тому, що навіть кого ти побачиш на своєму шляху і хто яким чином буде реагувати на тебе. Бо у нас люди по-різному реагують, і це неправда, що пишуть в інтернеті, що е, там, я про те, що у всіх позитивні реакції, але, можливо, не потрібно сильної уваги на це, а комусь потрібна увага. Тобто мені розповідав один знайомий, що а, до нього там підходять чужі люди, його обнімають або щось йому говорять. Я вважаю, що це якось виходить за якісь межі вже.
Така
Це не кожному приємно, що тебе рухають.
фамільярність чужих людей це теж не завжди допомагає. Та? От я, я хочу тебе обійняти, або ти такий крутий, ти знявся в такій фотосесії.
Так.
Та?
Не те, що фотосе... ну, людина стоїть без ноги, і до неї підходять, починають там казати, ти наш герой. Я не думаю, що людині комфортно в цей момент це відчувати. Наприклад, навіть я, я би не хотіла, щоб на мене якось звертали увагу у натовпі. Тобто я хочу робити свої якісь справи, і щоб на мене не звертали увагу. Я думаю, що це так кожному. А особливо тим людям, які пережили якусь от важку подію. От. І тому я думаю, питань залишається багато щодо цього, і я буду їх для себе відкривати і по можливості спілкуватися з більш досвідченими людьми в цій саме сфері і обговорювати це.
З цієї серії фотографій з ким, напевно, було найскладніше?
Найскладніше було, мабуть, що саме через такий е, атмосферу, бо, наприклад, Сергій прийшов з дітками і з дружиною, і нам, звичайно, що не вдалося саме от це обговорити всю ситуацію, але зато було дуже весело, <laughs> от, бо його старший син, він активно брав участь у дослідженні моєї студії, от, і тому можна сказати чесно, що ці кадри ми зробили дійсно буквально за п'ять хвилин.
Такі вдалі кадри вийшли.
Так.
На вашу думку, яка місія фотографа сьогодні в Україні?
В Україні? Я не знаю, мені здається, що місія фотографа – це якраз показувати людям, людей із фотографії, те, що відбувається навколо нас. Але я вважаю, що не кожен має це робити. Якщо немає, не відгукується тобі е, щось воєнне, якщо тобі хочеться навпаки щось красиве, чого це не робити? Головне робити. Не думаю, що є прям місія. От. Той, хто має місію, він цим займається. Це,
Просто чому так запитуюсь, коли наших українських захисників привозили їхні тіла вже сюди у Львів, ви знаєте, що у нас у Львові є гарнізонний храм, так, де відбувається вся церемонія прощання з нашими захисниками, і були такі, напевно, прикрі моменти для родичів і близьких захисників, коли та, там натовп фотографів просто е, накидувався своїми фотоапаратами, та, щоб...
ну, це журналісти.
Ну, не скажу, що, тобто є фотокореспонденти, та, але так.
Фотокореспонденти. Це трішки інше, ніж фотограф. І коли ви запитали про фотографію, я про це не подумала так.
От, і тому є оці такі, знаєте, моменти, ні, хтось, знаєте, ви кажете, от є якесь таке інтимне, так? І до чого я це все веду, що чи є оця от межа, оцей бар'єр, та, для навіть не фотожурналіста, а для фотографа, так? Тому що фотожурналісти вони також фотографують, ще окремо мають проєкти, також над якими працюють. Але чи є якась от навіть межа, тобто, що можна показати світові, а що ні?
Ну, звичайно. І я теж думаю, що багато чого у мене залишилось поза кадром, і я про це не розповідаю на інтерв'ю і не хочу розповідати. І це, мабуть, більше про твою якусь гуманну частинку. Я думаю, що у кожного має бути межа, особливо зараз, коли можна показати все. Коли в тебе є телефон, і ти можеш зняти будь-яку секунду всього.
Що зробите, коли почуєте, що Україна перемогла?
Видихну. <laughs> Я не знаю, нічого. Ну, це настільки очікувано, це просто вже от ти просто це чекаєш і, і все.
Чи вже думали, яку, які світлини почнете робити? Чи, можливо, зміните повністю стиль? Чи вже десь в планах є зробити якусь свою виставку, там, Марта Сирко після перемоги?
<laughs> Ні, я про це не думала. Я думаю, що настільки <laughs> цей період залишить відбиток у поглядах на життя, що наразі я не думаю, що в мене щось зміниться у стилі. Побачимо.
А що би хотіли для себе? Щось змінити в собі, відвідати якусь країну, переїхати, можливо.
Ні, я точно не хочу переїжджати. Я для себе особисто, мені би дуже хотілося, щоб у нас в Україні більше цінувалось мистецтво. І щоб особливо ті люди, які займаються бізнесом, які займаються проектами, усвідомлювали, що культура – це дуже вагомий внесок якраз в розвиток суспільства в майбутньому, що це доволі потрібна штука.
Я вам дякую.
І вам дякую, Марта.